Тимурчик, малеча. Ну, я зроблю все для того, щоб ти у мене був самий здоровий, самий міцний, самий щасливий чоловічок на цій планеті.
Передаю привет Владику, Кирюшечке и Сашунечке, и жене Наташе. Люблю вас, красотки.
Хочу передати привіт своїм діткам, Артему, Каріні. Великий привіт. Скоро буду. Емоції переповняють, дуже скучаю, люблю вас.
Сынок, Ярослав Анатолійович, привіт. Я тебя дуже люблю, скоро буду дома. Жди. С папой все нормально.
Инна и Маша, я вас очень люблю. Я за вами сильно скучаю. Скоро буду дома. Ждите.
Мої любі Маргарита і Настя, вітаю вас з святом Днем захисту дітей. Передаю вам вітання. Батько на місці, батько воює.
Хочу передать привет своим пацанам, сыновьям, Никите, Стасу. Стас старший, 16, взрослый мужик уже. Скоро тоже в армию, возможно. Никитос еще маленький. Скучаю, люблю.
Хочу передати вітання своїм двом донькам Насті і Златі, які знаходяться зараз в місті Миколаєві. Я за вами дуже скучаю і дуже вас люблю.
Я хотів передати побажання для всіх дітей і для своєї доченьки Даринки. Тож всім побажати щастя, здоров'я і миру на землі.
Передаю привіт Вікі, передаю привіт Ангелінки. Мирного неба, щоб не побачили цього ужаса цієї війни.
Я хочу передать привет своим девчонкам, дочуркам, любимым моим. Все, что мы делаем здесь, мы делаем ради вас. Я думаю, мы добьемся того, чтобы вы жили под мирным небом. Я вас люблю очень, мои Дианочка и Валерия.
Передаю привет моему младшему брату, малому Богдану. Ему 6 лет. Очень тебя люблю.
Діткам своїм, Вові і Артуру. Пожелати мира, щастя, щоб війна ця скоріше закінчилася.
Я б хотів передати привіт двом своїм синов'ям Ігорю і Денису. Дуже вас люблю, поважаю і горжусь вами. Скоро приїду додому в гості. Чекайте.
Сынок, все, будь молодцом, не расстраивай никогда маму. Папа скоро будет. Все, как я обещал, я тебе привезу бильярд маленький, как ты меня просил. Вот, и будем уже вместе там в отпуске осваивать <laughs> этот детский бильярд.